Всім доброго раночку, дорогі друзі. Ось моя орхідея вже яка, бачите? Ось так, уже остання квіточка розпустилась. І вона так гарненько, таким букетиком в мене такою гілочкою звисає. Ось так, на сонечку.
Друзі, робимо розпаковочку. Отримала ще одну посилочку з Amazon. Тепер уже знаю, як відкривати. <laughs> Раніше не так відкривала, а треба ось так відкривати. Це прийшов мені гаджет. Чи ось так, ось так, мабуть. Ще один гаджет для зручності зйомок відео. Я вам говорила, що в мене поламався тримач на велосипед. Ось. І таких, як я купувала, не було в екшені. І я, Нік мені знайшов на Амазоні ось такий селфі-стік, селфі-палку. Вона невеличка, і я думаю, що вона якраз туди мені зайде в те кріплення велосипеду, куди заходило минуле моє кріплення. Зараз з вами подивимось. Білого кольору, симпатичне. Зараз відкриємо. Коштує десять євро. Побачила <clears throat> в екшені, кому треба, за чотири євро приблизно чорного кольору. Щось таке схоже, може навіть таке саме. Я кажу, буває, що в екшені теж, ну, ви знаєте, це якісніше. Думаю, навіщо я замовила за десять, але вже бачу, що якісніша. За чотири євро такий пластик не дуже якісний і думаю, що міг би швидко зламатися. Так, це краще. Угу. Тут, мабуть, вмикати, як селфі-палка працює, але я буду вмикати через телефон. Мені головне, щоб оці ось оці ось штучки зайшли туди кріплення. Так, а тут вона якось повинна ще висуватися. Ось так просто витягуєш. Однією рукою незручно. Друзі, витягується вона ось так. Були сірі, рожеві і темно-зелені. Так, Нік? Чи тільки білі? Нік мені замовив білу. Ну, ось, друзі, приблизно вона ось такого такої довжини, десь сантиметрів сімдесят.
виходить. Ну, буду спробую, як вона працює. Поїдемо з вами кататися і знімати відео. Весняний ярмарок в Нідерландах. О, вийшло сонечко, потеплішало і все вже, всі ожили. Товари. Дивіться, які прикольні. Фрукти, овочі, виноград, дрібна картопелька, ананас. О, квіти, квіти, квіти. Йдемо на квіти. Гербери. Тюльпанчики чотири євро. Нарцисики будуть скоро розквітати. Ярмарок в Нідерландах. О, дивіться, яка шуба. Хм? Теплі светри. Sale п'ятдесят відсотків знижка. І блискучі. Великі яйця десять штук чотири сорок. Вони дійсно великі. Так, а ми приїхали за сиром. Хочу смачного сиру. Це з пліснявою м'який.
Угу. Да? Да. Непогано. Оце цей. одинадцять дев'яносто п'ять кіло. Да? А це старий дванадцять дев'яносто п'ять кіло. М. Цей. Оце цей. одинадцять дванадцять євро кіло. Угу. Отак він виглядає. Смачний, пікантний такий. Ось такий я. Це вже був такий. Та там штука. Так, такий у нас сімнадцять дев'яносто кіло з коріандром. Ось цей інжирчик. Так, що це у нас таке? Фріснагел. З чим це він? Не знаєш? Тут кмин, це козиний. А це з чим? Це кмин. А це щось таке. Оливки, мабуть. Так, по чому яйця? Яйця, яйця. Взяли сиру, а тепер знову до квітів. Азалія. Дивіться, яка краса. Дві штучки п'ятнадцять, одна вісім п'ятдесят. Весна, сонечко, голландські квіти. Оце да, герань. Ви таку бачили? Яка краса! Море, море квітів. Дивіться, як віола квітне. Ой, яка краса! А це що таке? Море нарцисиків. Одна штучка євро двадцять п'ять. Ви дивіться, яка краса. Ой! Так, треба взяти собі нарцисики. Нехай буде дома весна. Курочка.
Ось такий, друзі, базар в Нідерландах. Це що таке? М? Pindakaas. Соус. Який це соус?
Арахісова паста.
Арахісова паста. Pindakaas. Pindakaas. Арахісова паста. Саморобна. Дивіться, як прикольно. Родзинки упакували отакі коробочки. Взяв собі в карманчик перекус і пішов. Дев'ять таких маленьких коробочок, два п'ятдесят. Ну, там їх мало, звичайно. Але прикольно придумали. І от така черга на рибу. Давайте глянемо ціни. Ой, красота! Це, мабуть, сібас, да? Не пишуть, але я думаю, що це сібас. Оце дорада, яка огромна. одинадцять двадцять п'ять пів кіло, а це сібас. Камбала, креветочки. Це сьогодні вибір, да? І ось е, дорада свіженька розбирають. Оце мюшлі, мюшлі, мюслі, мушлі. <laughs> Ковки. Ось такі. Хто знає, що це таке, як називається? Сінт Якобс. Щось таке всередині. Їстівне. Ось така. Так, а це що таке? Якась кілечка. Окуляри.
Naar andere banen, zoals de Buitenveldertbaan en de Aalsmeerbaan, wat mogelijk meer overlast geeft voor А це ми побачили такий радіоприймач прикольний, який він з ліхтариком, працює як павербанк на сонячних батареях, і навіть можна механічно якось його заряджати. Дякую, друзі, всім за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па!